Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні черговий звіт по нашій грі з Юнонкою «Божевільні хрестики. Вишивальний батл». Вам цікаво? Тоді пігнали! Друзі, коротенько нагадую правила. Є дві роботи, в мене та в Юнонки по дві роботи, які змагаються між собою, хто перший дістанеться фінішу. Отже, і одна з моїх робот, маленький спойлер, вже на фінішній прямій. Але ж давайте все по порядку. Ми крутимо рулетку кожного тижня, і в нас по ітогу ми отримаємо два завдання. На минулому тижні обидві рулетки були якось змовилися ось і надали нам чималу норму для першого процесу. Перша рулетка нам надала 575 хрестиків, Юнонина рулетка, а моя рулетка здала нам завдання, де треба було минулу норму поділити на 10 та помножити на число свого дня народження. Але ж минула норма для першого процесу була лише 65 хрестиків, тож ми вирішили нічого не ділити, а просто помножити на число дня народження. Отже, я помножила на 11 число, і в мене вийшло 715 хрестиків. В сумі мені потрібно було вишити 1290 хрестиків. Ось такий в мене була норма. І давайте подивимося, що ж це за робота. А робота — це перша робота в мене ось така робота від Лелі, згадки про море, ЛВ-119. Ось такі чудові мушлі, ракушки, зірочки, корали. Ось таке буде чудове таке морське дно. Отже, тут тканина Мурана 32 каунту Цвайкар, нитка DMC, а також у набір входить голка, схема для вишивки в паперовому та електронному вигляді. В даному наборі була. Бачите, яке гарне прев'ю, давайте покажу вам трошки ближче. Тут теж щось таке на морську тематику, медузи теж, якісь мушельки, корали, бульбашки. Все дуже-дуже гарно оформлено. Отже, і радійте, але ж 1290 хрестиків виявилося досить мало для того, щоб завершити мені ось цю найбільшу, ось цю велику-велику мушлю. Ну, що ж, ви готові? Бо побачите, що в мене вийшло, а вийшла в мене, яка краса. Ось такий в мене зараз результат. Дівчата, через камеру виглядає взагалі бомбезно, дуже-дуже круто. Ось ці всі переходи, вона як перламутр, ось такі, ну дуже-дуже цікаво. Ось тому я от прям Дивлюся і любуюся, восхищаю, захоплююсь цією роботою. Ну, давайте трошки про неї поговоримо. Що я повишивала тут? Тут, як бачите, я вже завершила повністю ось цей пісочок, повністю це дно. Далі, звісно, що я завершила повністю ось цю ділянку на ракушки, і мені трішки не вистачило ось тут норми для того, щоб завершити і ось цю частину. Далі я почала вже корал, бо тут ось ці такі помаранчеві, такі коричневі кольори, вони були і в цьому коралі. Ще не дивилася, ну, щось мені здається, що все ж таки десь ось тут буде крайні хрестики коралу, ось тут, то можливо, що він і весь поміститься, бо він такий, давайте побачимо, він такий досить, досить такий височенький. Ось тут ми бачимо, так? А це тільки ось ці гілочки. Ось це і ось ця, здається, гілочка це тільки в мене почалася ось тут, якщо я не помиляюся. Так, ось ця, ось ця. Так, ось ця гілочка в мене тільки почалася. Тобто тут ще так, ну так, мабуть, що десь ось тут вона і буде закінчуватися. Тож нічого мені переставляти не потрібно. Як бачите, ще я не почала ось цю морську зірочку. Тут тільки, здається, ось ці ось хрестики, ось ці тут були тут десь там 4 чи 5 хрестиків, ось ці її, о, то це промінчик чи ніжка, чи промінчик ось тут. От. А решта все я, звісно, що віддала на цю велику мушлю. Тож, ось така красота в мене виходить на канві. Дуже мені подобається, як виглядає. Звісно, що тут ще бек. І що я можу сказати, дівчата, я подивилася по програмі, в мене залишилося 1015 хрестиків, лише хрестиків. Ось, а загалом залишилося 1797,5 стібків, бо тут буде ще і півхрест. Ось тут я трошки зробила півхрест на бульбашки, так. Тут буде, звісно, що і бек, і буде ще і фрузлики, 19, здається, тут фрузликів. Це вони будуть ось в цій, в зірочки вони будуть. Отже, друзі, тож наразі вишито 78,36% від роботи, від загальної кількості. І так, в мене вже, звісно, що хочеться її вже закінчити, бо залишилося зовсім-зовсім трішечки. Ось такий в мене, як на мене, <laughs> просто чудовий, неймовірний результат. А зараз давайте покрутимо рулетки та побачимо, що ми будемо вишивати на наступному тижні.
Отже, друзі, рулетки знову одностайно надали нам завдання на одній тій самій роботі, але цього тижня ми будемо з вами вишивати роботу номер 2. В мене це ось такий чудовий сонях, це китайський набір на чорній канві 14 аккаунту, дуже жорстка канва. Ниточки тут китайські, звісно, що СХС-ки. Робота гарна, робота легка, її треба теж потрошки просувати, теж будемо з вами її фінішувати. От, і наразі, так, десь вже поділа ножиці. Добре. А наразі що ми будемо робити? Завершувати ось ці пелюсточки. Так, і ось тут ми бачимо, це вже ще один сонях, він буде повернутий ось такий, трошки бочком трішечки. Ось вже будемо переходити сюди. Тут буде ще, ось тут буде ще зелена пелюсточка, так, і тут вже буде стебло, і тут ще буде зверху ще один сонях. Тож, будемо дошивати цей і переходити потихеньку сюди на жовтий цей кольори. Ну, мабуть, що може ще і дошью і зелений колір. Ну, побачимо. Побачимо. Так, отже, 356 хрестиків це по моїй рулетці. І остання норма ми рахували з вами картини, що в нас є вдома, і додавали 400. Здається, якщо я не помиляюсь, в мене там було 410 чи 408, 411, здається, в мене було хрестиків. Так, 411. Я ще раз перевірю цю норму, передивлюся, що в нас там було. Ось, тому вишиваємо ту ж саму норму, що було і на минулий раз. Тож, десь це буде десь 700, майже скільки, 700, майже 70 хрестиків треба буде вишити на цій роботі. Тобто це теж така дуже гарна норма, і, звісно, що ми побачимо дуже-дуже гарні просування по цій роботі і наблизимо її до фінішу. Тож, дівчата, хлопці, друзі, на цьому все. Нагадую, що переходьте, будь ласка, до Юнони на канал, хто ще не подивився її відео. Знаю, що її відео вийшло вчора, трошки я цього разу запізнилася, але ж тим не менш все ж таки випускаю і своє відео. Тож, будь ласка, переходьте до Юнони на канал. Нагадую, що ми граємо разом з Юнонкою божевільні хрестики. Дивіться її відео, як в неї просунулись роботи, особливо перша, там теж була немаленька норма. Подивіться, що в неї за чудові роботи, як вони просунулися, за яку ви вболіваєте. Обов'язково лишайте коментар під моїм відео і, звісно, що під відео Юнонки. Нам буде дуже-дуже приємно. Ну, а я всім бажаю мирного неба, шустрих хрестиків. Вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!